Микола Палієнко. "Балада про рідну мову". Порубана, але не вбита, замулена, але жива. Моя ти мова сумовита, м'яка, з вербового шитва. Не залишай мене у смутку, коли ні сміху, ні плачу. Не віддавай в полон манкуртам, де рідне слово не почуть. Не пробачай мені сіромі, коли тебе під корінь жнуть, коли безбаченки із дому одну, мов покранку женуть. Тебе не висіять крізь сито, не розмінять на мідяки. Моя ти мова росяниста, не запресована в тюки. Мого життя свята основа, нема у тебе куцих меж. Убити можеш дієсловом, і дієсловом любиш теж. Нема у тебе ні світання, ані сміркання, жити й жить. Ти вся одне, одне повстання, яке в віках не задушить.